Сьогодні тільки, ну я не знаю, не знаю, хто б сьогодні не говорив би про угоду про асоціацію, починаючи від політиків і закінчуючи простими громадянами. Але тим не менше, я хотів би сказати про те, що в цьому обговоренні сьогодні існує велика доля, я б сказав би, нерозуміння того, про що ми дійсно домовляємося, що ми будемо підписувати в Вільнюсі. Існує велика кількість міфів, і в тому числі пропагандистських міфів, які розповсюджуються як представниками великої країни нашого північного сусіда, так і багатьма українськими експертами. Причому, як мені здається, ці міфи розповсюджуються не тільки і не стільки з якихось там міркувань конспірології і так далі, а просто враховуючи низький професійний рівень. Ну і нарешті третій момент. Ми говоримо про те, що б ми хотіли бачити в угоді. Угода на сьогоднішній день вже існує в формі тексту протягом певного періоду часу. Це дуже складний документ, документ є дуже великим, і в цьому сенсі, очевидно, широкому загалу дуже важко прочитати тисячу чимось сторінок угоди, відповідні кілька сотень додатків різного роду для того, щоб мати, я б сказав би, таке, ну, професійне уявлення про це. Тому ми вдячні Фонду «Відродження» за підтримку проекту, проекту, який називається «Економічний компонент угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Професійний аналіз та публічна дискусія». Я одразу хотів би сказати, що на сьогоднішній день це перший і поки що єдиний в Україні аналітичний документ, який присвячений саме постатейному аналізу угоди про асоціацію економічної частини. Одразу хочу сказати, що питання політики ми не розглядаємо, ми розглядаємо питання економічні, економічної політики. Водночас це є продовження роботи Інституту економічних досліджень і політичних консультацій в сфері європейської інтеграції, продовженням тих проєктів, які також підтримував і Фонд «Відродження», і інші донори. В цьому сенсі я хотів би сказати про те, що без Фонду «Відродження» дуже важко було б дійсно вести не тільки якісь публічні дискусії, але й здійснювати професійний аналіз тих проблем, які існують на сьогоднішній день в українській економічній політиці. І, як мені здається, це зайвий, так мовити, негативний, можливо, коментар в сторону української держави, українського уряду, тих, хто, в принципі, за своїми посадовими інструкціями повинен робити такий аналіз, повинен більш активно працювати з населенням і кінець кінцем необхідність інформаційного забезпечення тих чи інших рішень, вона залишається завжди. Наш аналіз – це фактично перша спроба, і поки що, я ще раз хочу сказати, єдина спроба в Україні виявити основні напрямки впливу економічної частини угоди на бізнес, спільноту, на споживачів, тобто фактично на населення, на українське суспільство і, звичайно, на систему державного управління.
Одразу хочу сказати, що це завдання не є дуже простим, тому що сама угода, як я вже говорив, є дуже складним документом, і угода працює саме як оця сукупність домовленостей. Тому виокремлювати одну якусь домовленість дуже важко. І е, е, саме тому ми вирішили піти в такому, я сказав би, трошки спрощеному варіанті. Тобто ми намагалися по кожній статті визначити, що матиме від цього бізнес в позитиві чи в негативі, що матиме від цього е, е, український споживач і що від цього матиме держава. <clears throat> Я сказав про те, що ми хотіли подивитися на позитив і негатив. Тут я хотів би одразу говорити про те, що з нашої точки зору дуже важко вести в термінах добре-погано аналіз такого великого документу. Тому що все залежить від того, як ми сприймаємо завдання і як ми сприймаємо ті витрати, які пов'язані з реалізацією угоди. Якщо мова йде про пристосування і запровадження нових стандартів, це, звичайно, витрати і бізнесу, і держави. З їх точки зору це, очевидно, негатив, тому що вони втрачають гроші, але з точки зору суспільства це абсолютний позитив. Це інвестиції безпосередньо в майбутнє. А на цьому я хотів би закінчити свою коротку вступну промову і розказати, як ми будемо рухатись далі. Ми почнемо з загальних питань, ми почнемо з того, які ми отримали основні результати дослідження, і про ці основні результати дослідження розкаже пані Вероніка Мовчан, директор з наукової роботи Інституту економічних досліджень і політичних консультацій. Далі естафету візьме Віктор Гречин, науковий співробітник інституту, додасть, так мовити, якісь моменти. І далі я хотів би з великим задоволенням передати слово пані Оксані Кузяків, яка є виконавчим директором Інституту економічних досліджень і політичних консультацій, для презентації дуже цікавого, так мовити, дослідження, яке говорить про те, а що хоче бізнес сьогодні від угоди про вільну торгівлю і як український бізнес налаштований до того чи іншого вектора інтеграції за результатами останніх досліджень. Дякую за увагу до мого вступного слова. Пані Вероніка.